2012 року, у квітні місяці, компанія Ів Роше разом з фондом Ів Роше та благодійним фондом «Україна за тебе» почала реалізацію проєкту в Україні «Саджаємо на благо планети». Ми вибрали так звані деградовані землі, землі, на яких нічого не росте вже, і які непридатні для сільськогосподарського використовування. Ми віднайшли ці землі і вирішили на них посадити дерева, тим самим зберегти та збагатити біологічне різноманіття України. На цьому місці ми посадили 20 тисяч саджанців і через кілометр звідси ще 50, сумарно 70 тисяч саджанців червоного дубу ми посадили, який дуже швидко росте, да, і цю землю він якраз буде зберігати від подальшої деградації. Тому що якщо, наприклад, на території, на якій нічого не росте, нічого не робити, то з часом завдяки вітрям, завдяки ерозії вона розширюється і як пустеля Сахара вона збільшується. А ми, в свою чергу, посадили тут дерева, і це був вклад компанії Ів Роше, благодійного фонду «Україна за тебе» в захист нашого навколишнього середовища, в те, щоб ці дерева вони якби фільтрували повітря, очищували його, зменшували вміст СО2 в повітрі і просто створювали біологічне різноманіття в Україні.